Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд на набір професійних акварельних фарб, класика. Це Rosa Gallery, 12 кольорів і 12,5 мл в кюветках. Ось самі кольори, які тут будуть. Чесно кажучи, я планувала купувати лише пенал, але так вийшло, що <laughs> пенал ішов тільки з фарбами, тому я вже вирішила купити з фарбами. І заодно спробувати професійну палетку. Ну, професійні фарби, скажімо так, палетка — це, напевно, щось більш макіяжне вже. Воно все в прекрасному упакуванні, звичайно, тому що я пам'ятаю, як я купувала свою стару палеточку, старий свій пенальчик, зараз покажу його. Ось такий він малесенький, це те, що зараз ми будемо дивитися на огляді. А ось такий самий в мене є побільше, але тут акварель не Gallery, а студіо, та що, ну, навчальна, скажімо так. Так, ми відкриваємо, і спершу я бачу те, що максимально мене тішить, це ось такий листочок, щоб зробити викраски. Це просто, знаєте, моя любов. Люблю всі такі мімішні штучки, коли вже є в наборі, тобі не потрібно придумувати, де ж його взяти. І давайте пройдемось по кольорам. І так, перший у нас колір – це кадмій лимонний, напівукривний з одного пігменту. Пігмент, до речі, в нас натуральний в базі. Я буду робити, дивіться, ось так, я віддираю саму цю наклеючку. Да, тут вам трошечки буду показувати, можливо, фокус не завжди буде. Я віддираю наклейку і чіпляю на зворотню сторону кюветочки. І так кладу в набір. Тому що коли кюветочка у мене закінчиться, я буду знати, який там колір, сподобався мені, не сподобався, буду брати чи ні. І таким чином мені не треба буде ніде його все виписувати, потім шукати. Ну, максимально, на мою думку, зручно. Ось буде зараз викраска цього кольору. Це доволі класичний колір. У мене такий самий колір є і в студіо. В принципі, він в мене вже майже закінчився, хоча я не скажу, що я зараз ним прям використовую. Використовую я загалом там інший колір. Хто бачив вже огляд на акварель студіо, я недавно виставляла це, було у мене таке. Наступний це кадмій жовтий світлий, також напівукривний, однопігментний, з натуральних компонентів, з натурального одного компонента. І, чесно кажучи, він просто трішечки темніший, тобто в ньому нічого такого немає. Наступна наша квіточка кадмій червоний світлий. Він складається вже з двох пігментів, напівукривний. Також в ньому присутнє, крім натуральних кольорів, натурального пігмента, да, ще градієнт ефект. Ну, тобто грануляція в ньому ще така легка присутня. Це доволі цікаво, цікаво буде подивитися, як він буде в роботі. Наступний колір у нас краплак червоний, також двопігментний, він прозорий. Це щось вже більше таке рожеве. <laughs> Да? Далі в нас зелена. Це однопігментний, прозора така фарба і дуже ходова, реально, в мене прям вона уходить дуже швидко.
Наступна в нас смарагдова зелена, вона прозора, однопігментна, дуже рідко використовую. Далі кобальт синій, також з базового натурального пігменту і з грануляцією. В принципі, класично синій. Далі стандарт ультрамарин, це однопігментний, напівукривний з ефектом грануляції. Чесно, чомусь використовую рідко, не знаю, чому так. Вохра жовта складається з двох пігментів, напівукривна, також натуральний пігмент в складі. Умбра – натуральний пігмент в складі, напівукривний, однопігментний. Також мені цей колір, чесно, не дуже до вподоби, в роботі використовую рідко. Наступна у нас сепія з натуральним пігментом в складі, складається з трьох пігментів і також напівукривна. Ну, це прям must have, завжди використовую цю сепію. І нейтрально-чорна, також три пігмента, напівукривна, ну, стандарт. Хоча в мене там і в студію, здається, інша буде чорна. Що я можу сказати про фарби загалом? Реально різниця трошечки відчутна. Мінімальна різниця, але вона все одно присутня. Палітра максимально класична, в принципі, вона і називається класик. Малювала я зараз неї, малюю інктобер. Я знаю, що він как би в чорних тонах, але я хочу щось пояскравіше. Не дуже до вподоби сам чорний, тому використовую цю акварельку і максимально просто задоволена. Ну, просто вона коштує дійсно своїх грошей. Також пенал максимально зручний, просто супер для скетчингу, саме то в будь-яких місцях. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відосиках.